Вітаю вас! Тата і мама зазвичай працюють і не можуть уявити своє життя без знарядь. Праці чоловіки зазвичай грають і не можуть уявити своє життя без іграшок. Ось про іграшки ми сьогодні і поговоримо. Пішли! Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте, я вітаю вас у новому сезоні школи козла Пігора. І так, іграшки чоловіки. Дедмал п'ять – це новий гість нашої програми. Розповідайте про іграшки. Іграшки — це колись грають на машинку або де мишку. Ну давайте подивимося, спитаємо вашого експерта. Давайте. Ох.
Іграшки — це коли чоловіки грають на машинками, або е, плюшевого ведмідя, або навіть що іграшки люблять. Це дуже круто.
Тим часом іграшки сталися зі своїми інтересами. Скільки іграшки тим часом грають по вертольоті прийти до козла Пігора. Де козел Пігор дівся? На прийом приходила Аніса Колінз з е, своїми ведучими. О, перший ведучий. Давайте подивимось за іграшками.
Коли Аніса був маленький, вибір чоловічих іграшок був невеликий, чесно кажучи, невеликий були і фінансові можливості його сім'ї. Коли ж Аніса виріс і став знаменитим, подорослішав і список іграшок, які йому подобаються, які він, на щастя, тепер міг собі дозволити, і він їх міняв, оновлював, пишався ними, і так тривало бути довго. Але ось тринадцятого березня дві тисячі одинадцятого року в живому журналі е, Аніса назвав так стати на честь Аніса Колінз. З'явився рязки сьогодні став мамою, тобто став мені старше, як у джобу біде маршем, і танцюю, і співаю, я себе не пізнаю всіх на світі, я люблю, я наношу всіх руках. Клубочок, ніжок, ручок, руку, роботи, щіток, немає таких гарних дочок, я одна Льоша. У мене є тепер безсмертний, якого замкнулися. Те звичайні дитячі іграшки знову зацікавили е, те Аніса, але досвід був втрачений і пішов е, Аніси і козла півгоря.
Коза, у мене дев'яносто п'ять років, як я гратися з іграшками. Тим часом я іграшки грати не буду. Я тобі ніколи не заважав. Якщо ти іграшки не зустрічався, то тобі ніколи не заважаєш. Я ж і не буду ж менше. Закрий рот. Давайте розповідаємо нашим експертами. Здравствуйте, розкажіть мені, будь ласка, скільки ваші іграшки... Заткнись. Все іграшки задовбали. Не можеш грати з іграшками. Ти же ніколи не зможеш грати з іграшками. Ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемося у вівторок. До побачення.
Кожен день, коли грається іграшками, коли все сталося проблема. Навіть те, що сталося зі своїми іграшками, тому що е, іграшки люблять дитинство або чоловіка, має те, що насолоджуватися життям.